Департаментом освіти і науки Черкаської обласної державної адміністрації ми вирішили започаткувати фестиваль робітничих професій. Сьогодні на театральній площі міста Черкаси представлено п'ять професійно-технічних навчальних закладів міста Черкаси, які презентують для черкащан свої професії, які вони навчають у власних закладах. Ми вирішили презентувати черкащанам, як дорослому населенню, так, зокрема, і випускникам дев'ятих-одинадцятих класів, про те, які є робітничі професії. Можливо, хтось ще визначається своїм майбутнім професійним напрямком, а можливо, хтось планує отримати новий фах. От ми вирішили презентувати ці професії, всі вони є сучасними, які крокують в ногу з часом. Як то кажуть, сьогодні ми можемо побачити ці презентації. Також будуть презентовані і майстер-класи, тобто кожна дитина, кожна доросла людина може підійти, спробувати власними руками ту чи іншу професію і згодом визначитися.
Перш за все, я просто зараз назву ті професії, за якими наш навчальний заклад проводить набір учнів на базі дев'ятого та одинадцятого класу. Це слюсар з ремонту автомобілів, водії категорії Б С, рихтувальник кузовів. Друга професія – це машиніст дорожньо-будівельних машин, слюсарі з ремонту дорожньо-будівельних машин та тракторів і водії категорії С. Слюсар з механоскладальних робіт і водій категорії Б – це у нас ідуть для заводу «Богдан» професії, які ми готуємо. І оператор комп'ютерного набору, секретар керівника, адміністратор. Це більше для дівчаток. На ось цих стендах, які ось ви бачите, це якраз наші викладачі із будови та ремонту автомобілів. На, в кожного викладача є своя група, з якою група дітей, якою він працює. Ну, будемо говорити, як гурток. І ось на цих гуртках вони оце роблять ось такі во, стенди.
Цей стенд дозволяє, значить, продемонструвати роботу зчеплення. Якщо натискуємо на педаль зчеплення, то відповідно диск не притискується до маховика і шестерні коробки передач вже що? Не обертаються, і маховик крутиться дуже легко. А коли відпускаємо зчеплення, різко йде навантаження на двигун.
Наш ліцей, Черкаський професійний ліцей, навчає е, професіям трьох напрямків. Основний напрямок – це будівельний, другий напрямок – це автотехнічні професії, і третій – це комп'ютерні професії. У нас е, зараз дуже велика увага приділяється новітнім інноваційним технологіям в навчальному процесі. У нас зараз практично половина учнів навчається за новітніми технологіями провідних фірм, наприклад, німецької концерну Хенкель. Це у нас електрозварники. От професія електрозварник, учні, які вже мають навички, професійні електрозварника. От зараз вам попробують продемонструвати, чи вони правда мають, чи тільки розказують, понімаєте. От у нас далі муляри показують свою роботу, зложили кладку, понімаєте. Це у нас е, перший курс в основному демонструє, тому що другий, третій курс у нас всі на практиці, зараз на підприємствах. Тому вони нам город вже щось. О, добрий день. Ви вже як ці прийшли? Ага. Ви вже... Главное, всі, ніхто не інтересується, про всі, що купити.
Розкажіть, будь ласка, які професії у вас тут представлені сьогодні?
Практически весь спектр строительных специальностей. От каменщиков, каменщики, монтажники, э, штукатуры, маляры, плиточники, а теперь еще и гипсокартонщики, утеплители, вот, э, сварщики и монтажники санитарно-технических систем и оборудования. Будет представлен мастер-класс э, гипсокартонщиков, так, вместе с утеплителями, то есть укладка утеплителя будет показана, фальш-стену. Так, будут э, представлены мастер-класс монтажников санитарно-технических систем и оборудования. Они будут показывать сварку металлопласт и пласт э, полипропиленовых труб. И будет представлен мастер-класс штукатуров, декоративная штукатурочка.
Серце чекає.